Всім привіт, друзі! Ви зараз бачите, що на мені, що я українець. Так, ви зараз бачите, то що ось я десь хвилин тому намалював це, прикольно таке. Ось я думав зробити такий, скажімо так, магазинчик. Да, роблю, скажімо так, такі малюнки різні. Україну зробив собі на щоках. Дивіться. Прикольно? Знаєте, таке прикольно мені. Дуже класно. І ось мені реально. А ще я можу вам показати. Ось думав показати, думав, от дивіться, от такі фігурка бабайка. І ось така фігурка дівчинки. Ну добре, друзі, вибачте, але таке ж саме коротке відео. Добре, всім пока! Геть з України, москаль некрасивий, геть з України.